Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні ви приймете участь в хартійській традиції в церемонії змивання страхів.
Честь України! Готовий боронити! Честь України!
Готовий боронити!
Честь України!
Готовий боронити!
Честь України!
Готовий боронити! Готовий боронити!
Готовий боронити!
Готовий боронити!
Вірте в свого побратима, в свою посестру.
Честь України!
Готова боронити! Готова боронити! Готова боронити!
Готова боронити!
Пишайтесь собою, пишайтесь один одним, як ми пишаємось вами.
Честь України!
Готовий боронити!
Честь України!
Готовий боронити!
Готовий боронити! Готовий боронити!
Готовий боронити!
Готовий боронити!
Готовий боронити!
Готовий боронити! Україна! Понад усе! Хартія! Сила і воля!